Всім привіт, з вами Палич, і у нас сьогодні новина. Wargaming вводить нові мегадропси, скажімо так, да, які будуть збиратися аж до початку вересня. І за ці мегадропсики можна отримати навіть премтанки, хоча й п'ятого левела, але премтанчики можна отримати Т-14 і німця ПЗ КПФВ 3 Ауст К. В общем, якось так. Ну і отримати можна також 3D стильчики, ой, 3D стильчики, 2D стилі можна отримати. Така от новина. Нам навіть Wargaming на сайті навіть порахував, скільки дропсиків можна отримати за тиждень, а це 21 жетончик. Да, яким чином це все буде відбуватися? Частину з них можна буде дивитися тільки отримавши, дивлячись тільки Twitch канали, трансляції стрімерів, в яких є Twitch дропсики. Наприклад, у мене також вони є. Посилання на мій Twitch канал буде під відосиком. Там також працюють дропсики. І можна отримати щотижневі і, так би мовити, дропси вихідного дня. В общем, по два жетона після 90 хвилин, 180, 370 і 360 хвилин треба подивитися, щоб отримати жетони. Це, до речі, доволі багато насправді. Ну і дропси вихідного дня, які будуть п'ятниця, субота, неділя, за 90, 180 і 270 хвилин. Також можна буде отримати ці жетончики, виконуючи задачі в танках. За тиждень можна тричі виконати. Один жетон і один жетон, якщо у вас є прем-аккаунт. От така от історія. Wargaming навіть прикрутив <clears throat> отримання жетонів до прем-аккаунту. Якось так. Але це не критично, один жетончик не критично насправді. І як ми бачимо, можна нафармити 168 жетончиків за весь час. Так що це доволі багато. І можна якийсь там танчик можна взяти. Наприклад, де це все знаходиться? Це знаходиться у нас у грі. Це знаходиться у нас у грі. Заходимо на склад. Парашутик. І тут, дивіться, ще йдуть за США ще йдуть оці День Незалежності США, дропсики ще йдуть. Да, і от ось цей магазин жетонів. До 11.09 можна буде тут забирати нагороди. Це доволі багато. Як ми бачимо, танк буде коштувати 85 жетончиків. І виходить, як можна навіть два штучки взяти, да? Якщо все фармити. 100, 170, підожди, 170, там, ай, блін, ВГ, ВГ. Не виходить взяти два танка. На жаль, 170, 173 на два танчика, а ми можемо нафармити максимум 160, 168 жетончиків. От якось так. Так що, які з цих танчиків можна буде взяти. Куча всяких приємних плюшок, як то кажуть, мелоча приятно. <clears throat> Стилі також можна побрати. Да, в нас X5 задачки. В общем, кожен знайде собі якийсь невеличкий плюшку для себе, кожен знайде, да? Якось так от, народ. Так що підв'язуйте свій аккаунт, точніше, підв'язуйте свій Twitch аккаунт в особистий кабінет, в особистому кабінеті до танчиків і фарміть Twitch дропсики. Така новина невеличка, да. А на цьому, народ, все. Все буде добре, все буде Україна.